Один із кращих в Україні, таким є нині Городенківський районний будинок культури. У споруді, котра збудована ще в 70-х роках, відбуваються усі заходи, не лише культурні, але й громадські. Нині працівникам є чим гордитись. Після кількох десятків косметичних ремонтів нарешті дочекалися вагомих змін.
Ми міняли внутрішні перегородки, ми міняли сцену повністю, ми зробили планшет, ми зробили механіку сцени, ми зробили новітні технології світлові, звукові. Все це відповідає сьогоднішньому дню. Є вентиляційні всі у нас спорудження. Сьогодні все те необхідне, технічні засоби, все, що потрібно для роботи, у нас є.
Привід для радості є й у мистецьких колективів. У будинку культури з'явилася сучасна хореографічна зала, а всі репетиційні студії відреставровані 100%. Відтак умови праці надихають на творчість.
Заходилося, тому що то є робота, і по-любому у нас така творча робота, що ми йдемо, які б там умови не були. І навіть в часі ремонту ми також з тим працюємо. Але, звичайно, нові умови – це якісь перспективи вже на майбутнє, якесь світле, щось, ну, хочеться рухатися вперед.
Капітальний ремонт храму культури – справа рук громади та депутата обласної ради Василя Матійчика. Меценат переконаний, тут є все необхідне для духовного розвитку нації.
Духовність і культура йдуть в одному руслі. Українці можуть збагачуватись як духовно, так і культурно. Саме тому сьогодні ми відреставрували районний будинок культури, будемо слідувати далі, будемо далі реставровувати і дитячі садочки, і школи, і навчальні заклади інші. В тому числі будемо, що найважливіше і дуже актуально сьогодні, розбудовувати українську економіку.
Городенківські митці впевнені, тепер мешканців зможуть розважати колективи з усієї України, адже відреставрована та осучаснена сцена готова прийняти навіть симфонічний оркестр.